Розпаковочка на 303 гривні із сільського магазину Хмельниччина. Що ж можна придбати в таку спеку? Так. Пельмені ось такі 117 гривень. До речі, непогані. Тут 900 грамів. Зараз рідкість, коли пельмені нормальні, але ці більш-менш можна їсти. Звичайно, не домашні, але непогані. Їли і гірші. Туалетний папір 10 гривень. Водичка ось така Спрінт, 17 гривень. Мінералки звичайної не було, була лікувальна. Зараз така не є актуальною, тому довелося взяти таку солодку водичку. Морозиво хотілося, морозива немає, розібрали. Так. Кукурудзяна крупа для Каті, для качечок 15 гривень. Хлібчик 26,50. Масло подорожчало 32 гривні. І кетчуп чилі 33 гривні. Також взяла ще дві гомілки, вони 92 гривні за кілограм. Все, ось така розпаковочка. Чисто по продуктах.